Всем привет, на канале Karina kids show. Сегодня Кариша я буду пластилин открывать.
Ми сьогодні не тільки будемо пластилін відкривати, а ще його робити. Бачите, у нас тут мисочки, ложечки. Покажи свої ложечки, яка у тебе. У- У нас срібні ложечки.
Сьогодні папа з Карішкою були в магазині, в екомаркеті, купили таке цікаве тістечко.
Екомаркеті.
Треба тільки його ще зробити. Refill set Orange and Grape Purple. Оранжеве і пурпурове. Там, е, сказала Карішка, що звичайне м, якийсь порошочок, треба з нього зробити пластилін такий, ніби тістечко.
Е, порошочок.
Для цього треба дві мисочки. Ось у нас є одна мисочка, друга мисочка, дві ложечки і водичка ми налили.
Ложечки, покажи ложечки.
От. А крім того, Карішка покаже і розкаже, з ким вона сьогодні сфотографувалася.
Я сьогодні зустрічала в екомар... ну, в торговому центрі Діда Мороза і з ним сфоткалась.
Так, сфоткалась сьогодні наша Каріша з Дідом Морозом. Така гарна фотографія, такий гарний Дід Мороз. От, а ще Карішка робила а, гарну зачіску, вона вам покаже. А ну-ка, вона часто робить там зачіски, да?
Я мне.
Да.
І в тебе зачіска? Ой, яка гарна! І в Каріші гарна зачіска. Так, дівчатка, сідайте. Ну що, Каріш, приступаємо?
Давай.
Да, давай!
Давайте.
Так.
Показуй.
Да.
Що там всередині? Ми такого ще тіста ніколи не робили, не знаємо, що це.
Открываю. Тут. О. Два порошочка.
Так, давай покажемо. Два порошочка.
Так, перший фіолет.
Це такий фіолетовий, да? Ніби як. А це такий оранжевий порошочок.
М.
От.
Да?
Каміка буде фіолетовий робити. Я оранжевий.
Так, нам треба ножнички, а ми не взяли, да?
М, А можна і руками тут спеціально. Руками.
Я думаю, що руками вряд ли. Зараз я візьму ножнички. Дівчатку. Так. Беру ножнички ось. Так.
Так, Камік, давай тобі.
Каріша розрізає
Да, давай.
Я Каміки спочатку.
Красавчик, бабочка.
Камілки.
Ага.
Окей, баба.
Бабочка есть, да?
Да.
Нічого. Давай.
Так.
Я допоможу.
Обязательно.
Камілунечка, давай свою миску, ми в неї сипемо порошок.
М.
Давай, большой насыпем.
Не получается, да?
Да.
И давай відкривай.
Так. Угу.
Дай!
Дай, будь ласка, ножниці мені.
Все. Ні.
Ми одріжемо одні, один. Тримай, потім насипемо. І давай другий.
Сипай. Каміка сипе.
Обережно. І другий. Так.
Я сипать буду.
Карішка сипе, Камілка сипе. Так, дівчатка насипали.
Все, завима.
Так, дивіться, у нас один порошечок і другий порошечок.
Все, вже нема. Це теж.
Так. Тепер далі по інструкції треба водичку.
Далі води. Всю.
Напевно. Так. Каріша налила.
І буду мішати.
Мішай. І Камілка. Все, мішайте ложечками.
Це повинен бути пластилін.
Я думаю, це має бути якась така маса, видно, однородна. Доня, ну давай я піддопоможу.
Не можемо.
Сама, ну мішай, мішай. Написано, що, що води має бути трішки, тому давайте мішайте, дівчатки.
Пісочки.
Це як тісто мішати.
Пісочки. Я пісочки мішаю.
А ну покажи трішки, спробую.
Воно як тісто.
А ну-ка.
А,
Воно як тісто пахне.
А ну-ка. Слухай, ну почекай.
а,
А ну, дай сюди, мені здається, що його можна, його можна, напевно, руками робити, знаєш?
очень.
Це буде пластилін, це треба мішати.
Точно, точно. Каріш, я думаю, що тут вже... А ну давай, я з ложки цієї заберу. Мені здається, що... Тримай ложку, тримай. Мені здається, що ложка вже...
Я зроблю руками.
Да? Тоді давай, давай, почекай, я пальці заберу.
Да.
Збирай з моїх пальців.
Мама місила і до до пальців прилип.
Я просто бачу, що ложкою воно не буде толку. Треба... Так, давай.
Забери.
Ну, давай. Мішай гарно. Камілунька, давай я тобі допоможу трішки.
Нет, я сама.
А треба... Давай, мама, трішки ручками так зроби, як Карішки. Давай?
Нет.
Трішки допоможу тобі.
Це вже пластилін.
М-м.
А ну? Ти гарно таку вимішуй його. Дай ще трішки спробую тобі допомогти.
Це ж пластилін.
Дай посиди.
Так, це пластилін, але треба таку гарно. У мене одна рука, трішки мені незручно, але зараз якось спробуємо. Бачиш, ніби, ніби звичайна мука, ніби схоже. Ой, тільки вона різнокольорова, різних кольорів.
До речі, пластилін роблять із... із...
Тісто. Пластилін.
Бачиш, як виходить?
Це тісто якесь таке.
Ну це зараз я почитаю.
Мука була.
І так бери, Каріш, бачиш, дивись, як отако стрілочки, тако все.
О!
Тісто тако вибирай тако гарненько. Камілунечка, дай, будь ласка, я тобі зроблю, бо ти ще будеш в глазик лізти ручкою.
Диви, як я роблю.
Давай. Так.
Диви, як в мене виходить, диви.
А ну покажи. Угу. Тепер зараз я постараюсь зробити нашій маленькій дівчинки.
Клас.
Зараз, тому що їй одній тяжко, вона ще маленька.
І всього лиш два рочки з половинкою. Маленька. Ой.
Так.
Ой. Хоч пластилін тільки спойлер.
Мені трішки одною рукою незручно, але... А в тебе там що виходить? А ну покажи нам. Вже кружечок? Ой, класно.
Я зараз зроблю кружок, як там на картинці.
Давай. А всю картинка, бачите, яка получається.
Отдай. Отдай.
Зараз, донечка. Я май...
Я.
Я майже зробила, зараз тобі даю.
Ось, дивіться.
Угу. Каріша, ти можеш дати маленькі свої, а це гарно вимішать?
Добре, бери.
Допомогти.
Не, не хочу ще.
Будеш мішати?
А, ти хочеш своє? Добре, тоді сідай.
Сідай.
Сідай, мішай.
Цікаво, а може ми колись змішаємо по маленькому шматочку два пластиліна?
Ну, мені здається, що колір буде не дуже гарний.
Я попробую маленькі шматочки такі.
Ну, якщо мішати такий а, оранжевий і пурпуровий, ну це якийсь буде темний, сірий, коричневий, щось таке.
Можна я? Я вже пробую.
А ну, пробуй, показуй нам.
Поки що отак виходить, я ще не домішала. Ну, дивіться, як у мене класно.
Я кабачу люблю.
Молодець.
Здається, все-таки синій буде.
Показуй, що там в тебе в мисці. Ой, як гарно.
На картинці воно фіолетове, а тут.
Тобі допомогти?
Не сама.
Смак? Добре. Каріш, а ти там що? Показуй.
Посередине.
Бачите, як класно.
Ну давай, роби такий самий кружечок, який зроблений, показаний нам на малюнку. І ми зрівняємо.
Чи правда? Ой, мені треба подивитися.
Давай.
Так.
Давай, отут так став.
І робимо посередине.
І я поставлю і буду казати, чи так, як на картинці. Добре, зрителі?
Угу. А ну давай.
І дорослі мої.
А ми зрівняємо. А тепер ставте, дівчатки, отак ось. Камілочка, а ну кладіть біля коробочки ваші е, кружечки, ваші шарики. Отут клади свій, Каріш, і свій, Камілочка.
Нет.
А ми побачимо, які вони. Такі самі гарні чи ні? Ну?
Не, я люблю китю.
А ти що робиш?
На китьку люблю.
<laughs> Ну добре, більш-менш схоже. Будемо далі щось ліпити.
А я роблю, а знаєте, він вже він сірий вийшов.
Сірий, правда?
Да.
А я люблю пташок.
Став лайк!
Лайк и подписывайся на канал.
Підписуйся на канал Karina Kids Show.
Пока-пока.
Пока-пока!